Вітання, друзі, ще раз. Сьогодні у нас на ремонті рибацький сигналізатор Hirisi. Він відмовив після першої риболовлі, мабуть, навіть і не мок. Давайте включимо. Ага, не включається, тому що треба заживити його. Даємо йому живлення від крони і вмикаємо. Але, як ви бачите, ніякої реакції немає, ніяких звуків і нічого не відбувається. Тобто він дійсно не працює. Ну, давайте розберемося, в чому є причина. І для цього нам спочатку треба його розібрати. У верхній частині відкручуємо два тоненьких гвинта, далі да, не розбирається, і потрібно ще всерединки в батарейному відсікі відкрутити два більших гвинта. І ми добираємося до внутрішнього світу самого сигналізатора. Бачимо плату, коліща з магнітами, антена. Не знаю навіщо, мабуть, десь радіоканал якийсь є для якогось зв'язку, можливо, для телефону. Так, бачимо коліща з магнітами, геркончик там десь повинен стояти, антена. Так, давайте знімати плату і далі добиратися, з чого там все складається. Дістаємо плату, ручки у нас знялися, і всередині спостерігаємо ось таке начиння. Два регулятора, конденсатори, дросель, ага, на чому він зібраний, якийсь контролер. Так, трішки засиликонено, да, є контролер свій, ну, що тут ще, лінійний стабілізатор, якийсь радіоканал, можливо, так, трішки і залачено, і засиліконено, в общем, таке трішечки насрато, і геркончик наш. Так, ну що, давайте, мабуть, перевіримо спочатку ось цей регулятор, він спарений з перемикачем живлення, і перевіримо, чи він замикається, чи ні. Стаємо на ніжки тестером, в режимі прозвонки проколуємо лак, але... Так, це заряд конденсатора, мабуть, був. Контакти у нас не замкнуті, тобто проблема полягає, мабуть, в самому перемикачі. Давайте за допомогою пінцета замкнемо, продублюємо. І, як ви бачите, у нас є запуск сигналізатора. Все, є звуковий сигнал, і світлодіоди, як ви бачите, засвітилися. Так, ну а так він не працює, не спрацьовує через регулятор. Як ви бачите, тут така механічна кобилка стоїть, коромисло, яке прилягає до, до сусіднього контакту, до свого. І, мабуть, тут є втрата контакту. Беремо різачок і обережно зачищаємо. Ну, можна і змістити трішечки, і зачухати, воно повинно все відновитися. Я не знаю, чому так, але ну, не повинно такого бути, що з першого разу. Після першого користування була втрата контакту. Тут навіть і тут і струм невеликий, але, але, але. Проблема є, як ви бачите. І після того, як зачистили, у нас прилад почав вмикатися самим регулятором. Так, добре. Ось і вся проблемка, друзі. Ось таке китайці нам чудотехніку сюди присилають, яка не хоче робити. Ламається в перший же день, можна сказати. Все, як ви бачите, все справно працює. Далі нам потрібно зібрати його в корпус. Ну, в зворотньому порядку все збираємо. Є в нас ще роз'ємчик, який не дає встромитися, тобто направляємо його в корпус. Так, дріт теж укладуємо, щоб ніде нічого не мішало. Ставимо це коліща з магнітами. Воно, до речі, неправильно стояло, тому що після першої збірки реакції не було. Я його перевернув на сто вісімдесят градусів, і потім прилад почав працювати, реагувати на крутіння коліща, по якому ходить волосіння. Все, ставимо ручки на своє місце і далі будемо скручуємо і будемо перевіряти в зібраному стані. Подаємо живлення від крони і дивимося на результат. Так, поїхали. Є, як ви бачите, є реакція, звук є. Так, це у нас тон вибирається. Є, тут все відбувається. І перевіряємо коліща на реакцію волосіння. Як ви бачите, все справно запрацювало. Проблема була незначна, але вона була, ми її, ми її зробили. Все, буду віддавати вам. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.